Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро Коропенко, я репетитор, коуч, а також автор навчальних курсів, а також засновник освітньої компанії SyncraSee Creative Education. Ми у цьому уроці продовжимо з вами вчитися писати про графік або таблицю, або діаграму на тесті IELTS Academic. В минулому уроці ми з вами, внаслідок моїх філософствувань та порад та рекомендацій, таки почали писати. Зараз я вам покажу. Це я чомусь не зміг знайти текстовий варіант збереженого мною матеріалу, тому довелося із відео зробити скріншот з минулого року і вставити сюди наш вступ. Це був вступ, два речення. Зараз ми прочитаємо, звісно. Потім, буквально півгодинки тому, я записував відео на свій інший канал і експромтом, значить, разом із вами ми створювали продовження. Тому я не став це все витирати, щоб заново писати. Даю вам чесне слово, це був, як кажуть, потік свідомості, тому ми зараз просто прочитаємо, що вийшло з коментарями. Все це спонтанно, все це без ніякої підготовки, це моє кредо, це моє переконання. Я ніколи не готуюся навмисно, цілеспрямовано до таких уроків, бо воно буде синтетичне, не справжнє. В Ютубі мільйони подібних відео, де люди, де вчителі, репетитори, вони вчать вас спікать та писати, проте вони все дають вже заздалегідь готове. Воно дуже красиве, але воно, з моєї точки зору, не дуже життєздатне, тому що на реальному тесті ви розгубитеся, це по-перше. Як розгубитеся? Будете нервувати. У вас повилітають з голови більша частина того, що ви зазубрили зі своїм репетитором і так далі. І так далі. Тобто наше завдання навчити вас викручуватися у лапках. Ну, можливо, давайте скажімо, не викручуватися, а використовувати максимум своїх ментальних здібностей у будь-якій ситуації на тестах. От що ми. Тому наше все з вами, ці описи повинні бути ad hoc, як англійською мовою, від латинської, якби тут і зараз. Окей. Яке ж було наше завданнячко? Наше завданнячко з вами було, давайте прочитаємо, раптом ви не дивилися перший урок і вам ліньки його шукати. Да? The diagram below shows the manufacturing process for making sugar from sugarcane. Трішечки не влізло тут, бо я, щоб вам на мобільних нормально це все дивилося. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. Окей, давайте перекладемо. Діаграмочка внизу показує виробничий процес, як виготовляється цукор із цукрового тросника. Підсумуйте інформацію шляхом відбору та передачі головних рис, а також зробіть порівняння, де доцільно.
Мега важлива штука, на яку більшість кандидатів взагалі не звертають уваги, бо вона одна і така ж, а вона не просто одна і така ж. Зверніть увагу, що нас тут просять зробити. Шляхом підбора і передачі головних рис. Не просто усе переказати можна, а також порівняння. Про порівняння забувають більшість хлопців та дівчат. Отже, наш процес виробництва цього цукру, він містить 7 стадій, 7 кроків, 7 частин. От, від, значить, вирощування, тобто вирощування, потім збір або комбайнами John Deere, або Дружба 2, або мануально, потім перемелювання чи crushing. У нас певний сік, виходить. Звісно, що це не такий сік, як садочок, але потім очищення за допомогою вапняних фільтрів, потім випаровування, evaporator, сік стає сиропом, конденсується тут, потім центрифугірування, сепарування, separate sugar crystals from syrup і, врешті-решт, сушка та охолодження. Насправді, я впевнений, там і далі йдуть ступені, але тут вже про них замовчування йде. Окей, друзі, ми з вами почали. Так, де наш початок? Дивіться. Я вам завжди кажу, що немає єдиного можливого шляху. Навіть тут, навіть в академічних описах у нас є певна свобода, ми можемо йти, ну, чотирма-п'ятьма шляхами. Тому ми в цих моїх уроках йдемо моїм експромтним шляхом. Ви, і слава Богу, будете йти своїм. Головне, щоб було красиво і на 8, 8, 5 і 9. Да? Загальні, я, мабуть, не буду повторювати рекомендації з того уроку, бо це знову займе у нас півгодини. Продивіться, будь ласка, якщо реально ви будете здавати IELTS, то воно вам знадобиться. Так от, ми почали, давайте прочитаємо. The visual clearly demonstrates seven major stages of cane sugar production. Мега головний принцип – не повторюємо слова і завдання, а потім, як такий, знаєте, відросток від цього, ми намагаємося не повторювати свої власні слова. Тобто ми намагаємося не повторювати нічого, окрім артиклів, цих прийменників і тому подібне. Якщо виходу немає, наприклад, technological, да? Технологічний процес. Ну, технологічний замінити, ну, можливо, може якось і можливо, але це потрібно подумати півгодини. Залишаємо як є.
Yeah. Це одне з. Якщо ви хочете 9, у вас не повинно бути process, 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 sugar cane, sugar cane, sugar cane, sugar cane. Не буде дев'ятки, тому що ви демонструєте цими sugar cane, що ви не можете перефразувати. Так от, я почав, не перефразуючи завдання. The visual, visual – це найзагальніший термін для всіх картинок, діаграм, таблиць. Ви можете назвати visual. Діаграма, це вона не така, все ж таки таблицю діаграмою не назвеш. А от visual можна ще image. Ну, image – це більше як зображення, як фото або малюнок, але все ж таки можна image. Це два найзагальніші: visual and image. Чітко демонструє сім головних стадій виробництва цього ж цукру. Окей. As can be seen from the diagram, я таки вжив одну заклішеєну, заїжджену фразу, ну і слава Богу, хай буде. Можна її було не писати. Ми можемо продовжувати: This technological process is ля-ля-ля. Ну, одну хоча б, давайте, нам же все ж таки 150 з чимось слів надо то. As can be seen from the diagram, пам'ятаємо, as it can be seen, it тут не надо. This technological process is a complicated sequence. Цей технологічний процес – це в нас складна секвенція, складна послідовність of varying steps, різноманітних кроків. Вже не stages, а кроків. From farming canes, від фармінгу, тобто вирощування, можна growing, можна farming, to purifying, до очищення фінального продукту. Purifying the final product. Yeah. Там можна, в принципі, rectifying. Ну, rectify – це зазвичай використовується як виправляти щось, помилочки, але як спірт ректифікат. То rectify – це теж очищення. Ну ладно, щоб я вас не заморочив. Так, як же ж нам продовжити? Я вам зараз дам варіант. Я вже зараз так озираюся назад. В принципі, можливо, у цьому випадку можна було піти шляхом просто реального обговорення кожної стадії. Але я подумав, що це займе в нас так багато речень, часу і слів, що це буде забагато, примітивно і нецікаво. Тому я не пішов цим шляхом. Зараз я дивлюся, що можна було піти, тому що в результаті двох сеансів наших ми написали приблизно 100 слів. Оце десь 30-35, і оця частина протягом другого року у нас 100, а нам потрібно більше 150, тобто 160-170. А я настільки стисло тут виклав свої думки, концентровано, воно то класно, воно на 8,5 і 9, тільки ж а далі теж. Тому, друзі, можна, в принципі, я думаю, було б зображувати, обговорювати кожну стадію. Про це настільки нудно, що ладно, ми якось викрутимося. Пам'ятайте, що викручувати – це великий дар, який ви можете використовувати на будь-якому тесті і отримувати високий бал. І я своїх учнів на наших приватних уроках, от, ну не те, що вчу викручуватися, а вчу використовувати англійську в будь-яких ситуаціях. Окей.
Я зробив такий гібрид із головних фіч, оцих рис і порівнянь. Мені так захотілося, це класно, я маю право, і це мені принесе високий бал. Тобто, я подивився на діаграму і подумав, так, що тут цікавого? Нам же треба головні риси, да? Цікаво те, що ті два, ця перша стадія growing та підтип тут другої, не використовують практично технічних засобів. Тут воно собі росте і росте, а тут, наприклад, добрі індуси або хто там китайці збирають його, тайці, збирають його за допомогою серпу. Так, українською мовою серп? Я не пам'ятаю, мабуть, да. Ну, от. Це перша така, що мені... Це просто те, що я подумав, що це цікаво. Ви можете подумати, що щось інше цікаво. Тут повна свобода в межах здорового глузду. Потім я так подивився і я подумав, тільки що, розумієте, друзі, я подумав, ні в якому разі не пишемо, що я думаю, або це моя точка зору. Не можна знизити бал. Мені ця діаграма демонструє, що оці дві, як я вважаю, але я не буду писати, що вважаю, 6 і 5 самі технічно складні етапи. Evaporation, випаровування, конденсація сиропу та очистка, ну, центрифуга, це як сепарування шляхом обертання тут. От. І я про це теж напишу, що графік, діаграма демонструє, що ці два найбільш технологічно вишукані такі, а ці більш примітивні. Так, і що іще? І тут іще я бачу, що на етапі номер 5 в нас використовується тепло, heat, а тут ніде тепла немає. Ви скажете, що це трішечки наївно, можливо, але нам потрібно написати хоча б 160-170 слів. І не просто абабагаламага, нам потрібно написати щось цікаве і важливе. Тому ми вишукуємо тут якісь цікаві риси. От про це ми і писали. Дивіться. Це все писалося експромтом. Ви можете подивитися, я посилання, мабуть, залишу на моє відео на іншому каналі, як це писалося. Growing canes as well as manual harvesting. Дивіться, growing canes as well as manual harvesting, ручне це ж збирання, do not, тому що as well as воно ж, ну, поєднує їх, так що не does not, do not require technical means, не потребують технічних засобів. While, у той час як all other stages involve, задіють sophisticated machinery, таку вишукану, ну, як складну машинерію цю машину. Да? Можливо, sophisticated тут трішечки наївно, але це класне слово, його треба вставити. Sophisticated, такий складний. Не просто комплекс, а от складний. Machinery, сукупність всяких машин, і не тільки комбайнів і сепараторів, все це можна назвати equipment або machinery. До речі, про equipment я забув. Ну, то ладно. Так, це першу фічу я передав. Дивіться. Потім Трішечки розбавили ми клішейною перехідною фразою. As is illustrated by the visual, як нам показує цей віжуал, тобто зображення. Evaporation and centrifuging are the most intricate processes. Оце ж випаровування та сепарація – це найбільш, знову ж таки, складні процеси. Within the whole set, у межах цілого набору цього. Чому set? Тому що sequence в мене послідовність вже була, да? Процес був. Ну, то довелося якось, якби я не згадав оцей set, або якщо він би мені не сподобався, тоді б я змушений був або повторити sequence, або process, або переробити взагалі. А the most intricate process, наприклад, без цього хвоста. Проте, в цьому хвості я показав within, у межах, класно, the whole set цілого набору. Нормально. Зверніть увагу, друзі, занадто довгі речення ми не пишемо. Недосвідчений репетитор і його учень можуть подумати, що чим довше ви розтягнете речення, тим крутіше вам поставлять 9. Вас повинно бути якби легко читати, розумієте, легко читати. Для цього краще дотримуватися середньої довжини речень. Середньої. Не потрібно їх робити з трьох слів, але й не потрібно з 33. Одне речення не потрібно. Середня довжина. Якщо десь інтуїтивно, якби вам інтуїція підкаже, що давай розтягнемо одне, воно все одно буде класно читатися, але воно буде казати, ну, добре, звісно, що якщо ви аж тремтите бажанням, ну, то розтягніть. Окей. Furthermore, більше того, ну, класичне старе добре furthermore, what is more, furthermore, in addition to its complexity, на додачу до своєї складності, дивіться, complexity я згадав, evaporation utilizes heat sources. Евапорація ця використовує джерела тепла. Бачите? Мілоч, а важливо, да? Ну, більше дивіться, тут ніде немає heat, якщо не помилю. Хіба що з дядьки виходить heat, він пріє, як це коли рубає. Це, до речі, десь я колись читав, це надважка праця, це збір тросника, це не люди, а термінатори там працюють. Ну от, у нас з вами heat. Якщо ви бачите зараз, а я не бачу якісь важливі, цікаві риси ще, це, слава Богу, це значить, що ви можете мислити самостійно. Це вам дуже-дуже знадобиться і буде в нагоді на будь-якому тесті.
Тому що оцей, до речі, я бачив багато графіків, цих таблиць, діаграм, оцей не так вже просто його зобразити на 200 слів, на 170-200, тому що, розумієте, ну що тут бочка намальована, да? Або тут, якесь, ну, і нічого такого, да? Тут хоча б в нас хід, щось горить, тут щось випаровується, ну ладно. Тут якась у нас тут таке ж інквізиторська штука, да, тут, а отут, дивіться, ну що тут такого можна довго про це казати? А ось ця ж леєчка. До речі, якщо ви там не знаєте limestone, наприклад, да, це ізвісняк, як українське вапно. Якщо ви розумієте, не потрібно лякатися або засмучуватися, ніякого впливу на ваші 8,5 або 9 воно не здійснить, тому що ви просто не будете, ну як, або перепишете вже. Limestone, вапно замінити дуже важко. Ну я не знаю, хто це може так зробити, тому оці терміни не мають критичного значення. Окей. Так, потім я усвідомив, що це ж мало, дуже мало, потрібно продовжувати. І я просто почав, я зрозумів, що якщо я зовсім не буду описувати жодну стадію, то я не наберу навіть 150 слів. Пам'ятаємо, друзі, стараємося, так ми намагаємося не просто 150, а краще хоча б 160, хоча б, тому що у вас будуть слова з помилочками, а вони не входять, або повторення, або ще що, вони не будуть входити в загальний рахунок цей, тому завжди пишемо 160, 170 і більше. Більше 200, 200 не треба, воно не втомлюйте екзаменатора, бо він розсердиться і поставить вам нижче. Ото 170, 180 красивого тексту, це вам 8, 8, 5, 9, no problem. Не переускладненого вашим з репетитором вимученими якимись клішейними фразами від себе, ad hoc, impromptu, але класно. І буде вам ваші 9. Як це зробити? Ми детально розбираємо на наших приватних уроках. Так що звертайтеся до мене, якщо вам потрібна допомога. Ну, давайте прочитаємо. The initial raw material is produced during the crushing stage, where canes are grinded with the subsequent juice formation. Так, давайте розберемо, що тут. The initial raw material. Ну, навіть як першочерговий изначально, ну, первинний такий сирий матеріал, тобто juice, у нас виникає на етапі crushing у. Crush, якби розбивати, розмелювати, то щоб не повторювати crush, дивіться, уявімо, я сиджу на IELTS, так, як мені це? Crush, так, ну break, ламати просто, ну якось по-дитячому, smash, розчавлювати, ну. От grind, воно не 100% однорідне з crush, але хоч якось сюди канає. Chop, подрібнювати, ну це такими шматочками, chop, що ще у нас, що ще у нас? Chafe, rub, перетирати, ну воно все не краще або повторити crush, або я вирішив ризикнути і написати grind.
Нехай буде grind. Так от, я написав, що це просто цікава риса, яка я от вважаю, мені так захотілося. Ви маєте право. Нас просять з вами main feature. Це в мене, я вважаю, одна з головних фіч. Що первинний матеріал утворюється на стадії crushing у, коли наші тростинки перемелюються в так званий juice. The initial raw material, первинний сирий матеріал продукується, виробляється протягом крашингового stage у, де тростиниці grinded, перемелюються. І отут така, я згадав, with the subsequent juice formation, дуже важко перекласти на українську, з наступною формацією, тобто утворенням сока. Subsequent – те, що відбувається після того, як ви зробили ще щось. Можна following, ну, with the following juice formation, ну, subsequent, друзі, я думаю, ви згодні, що це набагато красивіше, ніж following. Subsequent. Якщо вам подобається, запам'ятайте це слово, подивіться в реверсу або в The Free Dictionary приклади його вживання, воно класне. Воно прикрасить ваш writing і на описі графіку, і в Independent Essay, де завгодно. Subsequent. Subsequent formation, subsequent result, там, subsequent action, subsequent phenomenon, що завгодно там у нас. Так. Ну от, друзі. І тут я зупинився, щоб не розтягувати цей урок знову там на годину. У нас ще буде урок номер 3. Дивіться, ми з вами зробили такий гібрид, як я казав, цікавих фіч і порівнянь. Це класно. Ми не забули порівняти. Тут просто продовжуються у нас цікаві фічі. І я, мабуть, в наступному році продовжу ще їх 2-3 штучки, щоб у нас було хоча б 160 слів. Тому що не можна писати менше 150, це ну не можна. Знаєте, як не можна, але ж будуть наслідки. Від'їжджер це в нас, я не знаю, скільки балів, вони не уточнюють, 1, 2, ну 1 це точно, а може і більше. А в нас цих балів і так не 150 з вами, а всього максимум 9. Якщо так по одному від'їдати, то нічого не залишиться. Окей, друзі. Якщо вам подобаються якісь фрази звідси, на здоров'ячко, запозичте їх собі, я з радістю. Якщо вам потрібна професійна допомога конкретно для вас, пишіть мені. Я впевнений, ми знайдемо з вами спільну мову, я допоможу вам протягом, іноді нам, значить, нам може знадобиться 5 уроків, може 10, може 4, може 7. Дуже рідко ми займаємося 40 уроків або 30, тому що я знаю, як це робити інтенсивно, щоб у вас був результат. Навіть якщо IELTS вже через 3 тижні, або навіть менше. Окей, друзі, я бажаю вам успіху на тестах і зустрінемося в наших наступних уроках.